Отож, панове, давайте трішки про костюми Beekeeper of Ukraine, а конкретно про наші переваги. Отож, дивіться, ось такий от костюм. Ми їх шиємо на замовлення. Це перша перевага. Ви нам скидаєте свої розміри, ми по цих розмірах відшиваємо. Термін виготовлення 5-7 робочих днів. Ви можете вибрати різні тканини: джинсову, плотну білу або ось таку от молочну. Переваги саме цього костюму. Молочна тканина, вона є нещільною і дуже добре провітрюється. В такому костюмі вам ніколи не буде жарко і ви будете захищені від бджоли, оскільки плотно цей костюм не прилягає до вашого тіла і товщина тканини захищає ваше тіло від бджолиного жала. Сітка в нашому костюмі. Ми дуже довго шукали, щоб таку сітку зробити, знайти її, сюди вшити. Дана сітка не пропалюється жаринами від димаря і від цигарок. Тому при покупці такого костюму